Відповідаю на питання наших підписників. Таке питання у нас: навіщо мені знати ці закони, про які розповідає нам кабала? Дуже просто. Вам треба знати ці закони, тому що це закони впливу і отримання зворотнього зв'язку, тобто розкриття вищої сили, програми існування, сили, від якої залежить ваш наступний день, сили, від якої залежить ваш наступний стан. Щось відбувається в вашому житті, і ви не знаєте, чи це залежить від вас, чи від якоїсь долі, чи це залежить від якоїсь вдачі. А кабалісти кажуть, що це залежить все від однієї сили, від програми, яка називається Елокім. І від цієї програми залежить, як ви будете відчувати себе в кожну мить. Ви можете вивчити принципи, закони, за якими ця програма починає йти вам назустріч. Ця програма починає вам відповідати. Ви можете з нею знайти спільну мову, і кожну мить, яка ще вчора здавалася вам хаосом, чимось невпорядкованим, не тим, що не залежить від вас, ви можете зробити собі на користь. Ви розумієте? Тобто силу, яка фактично керує всім, відбудовує всі процеси навколо вас, ви можете, знаючи ці закони, повернути на свій бік. Ось для цього треба вивчати ці закони. І кабалісти, вони розказують нам дуже структурно, як побудована ця система, як ви можете на неї впливати. Ось саме ці закони ми вивчаємо на нашому курсі, тому записуйтесь, приєднуйтесь, і разом з нами ми будемо ділитися з вами ось всіми необхідними практичними інструментами, як це можна зробити.